До мене приходить людина, да? Тобто за день, ну, я можу працювати з багатьма людьми, не на групі, а на індивідуально. Вона приходить, і я, дивлячись на те, в якому вона стані, про яку ситуацію вона розповідає, я підбираю, скільки кількості зараз мені лівого потрібно і правого, щоб вийти в певний баланс того, щоб вона заспокоїлась, почала довіряти і розслабилась, могла говорити. І якщо в мене на день 3-4 нові людини, наприклад, то комбінація цього лівого і правого під кожну людину різна. Тобто це дуже схоже, якщо вже взяти метафору, дуже схоже, що людина приходить, в неї заклинило замок, і вона каже: я загубила ключ. Замок – це її стан, її взагалі стан свідомості. Відповідно, за ним десь там і мозок як працює, бо свідомість ширше, ніж мозок. І я, дивлячись на ту ситуацію, з якою вона прийшла, підбираю ключ, використовуючи ліву сторону і праву. Тут візерунок такий, тут візерунок такий, і потрапляю в цей замочок. Для чого це придумано? Для того, щоб скільки б у мене не було сьогодні дотиків, протягом життя дотиків до людей, на комбінації цих речей я створюю унікальний ключ під кожну ситуацію.